Ще від того, коли я був в Міністерстві охорони здоров'я, коли була опрацьована концепція побудови нової системи охорони здоров'я. Десяти фундаментальних законопроєктів, які лежать під пилом в Комітеті з питань охорони здоров'я, і керівництво Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і е, президент України не зацікавлені в реальній медичній реформі. А те, що подало Міністерство охорони здоров'я і уряд, і називають медичною реформою, насправді до медичної реформи немає особливо ніякого відношення. Це, е, по суті, позбавлення фінансових гарантій е, будь-яких отримання медичної допомоги. І в такому вигляді, як був опрацьований цей законопроект, він, по суті, знищує залишки системи охорони здоров'я. Замість розвитку і побудови нового, не давши жодного додаткового фінансування, шляхом скорочення медиків і шляхом скорочення закладів охорони здоров'я, намагаються розповісти про великі досягнення якості медичної допомоги. Знаєте, коли подають у Верховну Раду документ, який називається про фінансування чогось, і не дають жодного фінансового обґрунтування, і немає жодної цифри, то це, як мінімум, в досвідчених депутатів викликає шок або абсолютне несприйняття. І ось якраз ми отримали з боку непрофесійної команди Міністерства охорони здоров'я, яка є некомпетентною, яка не є управлінцем охорони здоров'я, яка, по суті, на західні гранти щось написала, а тепер мусить відзвітувати перед своїми західними партнерами, документ, який взагалі не тільки сирий, а, а злочинний. В ньому передбачається створення одного мегакорупційного органу з красивою назвою Національна служба здоров'я, в якому з державного бюджету буде виділено можливість керувати всім бюджетом охорони здоров'я. А це ціна питання на сьогодні вісімдесят мільярдів в ручному режимі. Окрім того, абсолютно незрозуміло, як, сповідуючи децентралізацію, передачу кошти на місця по охороні здоров'я у вигляді медичної субвенції, що проголосувала Верховна Рада і, і сповідує прем'єр-міністр, ми бачимо через цей законопроект, де стоїть підпис прем'єр-міністра, забрати медичну субвенцію під ту центральний е, орган, новостворену агенцію, яка буде керувати. Одним словом, позбавити будь-якого фінансування все, всю охорону здоров'я на місцях. Ну, це виглядає як мінімум е, нонсенсом. Саме тому, розуміючи, що це велика проблема і маніпуляція через великі піар-акції і пропаганду, яка нічого спільного з реаліями не має, я став автором альтернативного законопроекту, який, на жаль, не підтримала Верховна Рада. Але в Комітеті з питань охорони здоров'я є фундаментальний законопроект, його номер сорок чотири п'ятдесят шість. Він підписаний більшістю членів Комітету з питань охорони здоров'я. Він пройшов два, двічі доопрацювання, і він рекомендований прийняти за основу в першому читанні. Так ось якраз в ньому прописано е, всі фундаментальні кроки, системні і комплексні, які потрібно зробити для того, щоб все суспільство і всі люди зрозуміли, яку систему охорони здоров'я ми будуємо.
Отримали відповідь, що буде з всіма закладами охорони здоров'я з їхнім статусом, що буде зі статусом медичних працівників, що буде з заробітною платою, як буде функціонувати ця майбутня система охорони здоров'я. А е, ця молода команда міністерства взяла десять відсотків із нашого законопроекту і намагається його подати як реформу. Тому я за системний підхід, за комплексний підхід і за ті напрацювання, які вже існують. Тому е, ну, має суспільство розуміти і вирішити за допомогою засобів масової інформації, дякуючи вам, е, що альтернатива є. Альтернатива є з людським обличчям, альтернатива є в розумінні захисту інтересів пацієнтів і захисту інтересів медичних працівників разом, які є учасниками реформи і учасниками надання медичної допомоги, а не тільки в інтересах фінансів чи Міністерства фінансів, що намагається подати, назвати державний бюджет медичним страхуванням, а потім створити центральний орган, який є розробником медичних послуг, ціни формування тарифів на медичні послуги, потім має всі гроші сам, сам укладає контракти, тому дам, а тому не дам, про надання тих медичних послуг закладам охорони здоров'я, сам їх контролює надання, а потім після платою може заплачу за те, що ви зробили, а може не заплачу. Ну, схеми відпочивають, <laughs> насправді.
А скажіть,
Тому ми є прихильником системної реформи, яку ми запропонували від комітету. Вона є і... Е, Якщо зараз деталі сказати, звісно, дуже важко, тому що коротенька передача, але е, Богу дякувати, Комітет з питань охорони здоров'я за рішенням парламенту після першого читання е, отримав можливість доопрацювати до другого читання. Завтра закінчується термін подання пропозицій до другого читання від народних депутатів. Ось я подав більше ста пропозицій, як зробити е, цей законопроект, який проголосований, з людським обличчям в інтересах людей, а не в інтересах знищення всього. Тому думаю, що це буде довга дискусія в самому комітеті, де є фахівці, де є лікарі і медики, які розуміються на системі охорони здоров'я. І ми вийдемо на друге читання, напевно, на осінь, якщо не буде якихось політичних знову таки баталій, на друге читання з розумінням того, що поспішати, де є життя і здоров'я людей, не потрібно. Можливо, з чимось іншим потрібно поспішати. Але коли е, може завтра бути знищене все і люди не отримують жодного доступу до медичної допомоги, з цим поспішати не варто. Потрібно серйозний аналіз, серйозні законопроекти і виважена позиція, бо е, можемо, є така заповідь медична, коли ми вчилися в медичному університеті, потім давали клятву лікаря, не нашкодь. Ми не повинні зашкодити, ми повинні допомогти і зробити краще. Ось таку політику створює комітет, і я як
будь ласка, а з точки зору саме пацієнта, якби проаналізувавши ці зміни, які можливі, да, там які загрози.
Ну, насправді, на превеликий жаль, в цій реформі міністерства і уряду пацієнта не існує в природі. Насправді, спочатку декларується, що гроші будуть ходити за пацієнтом. От красива фраза абсолютно не наповнена нічим. Для того, щоб щось ходило за пацієнтом, гроші, вони повинні бути.
Бюджет не збільшений. Він залишається на такий, який був проголосований ще в грудні минулого року. На реформу не закладено жодної копійки, на будівництво чогось нового, що могло б замінити старе, не закладено жодної копійки. І це видається як інтереси пацієнтів. В чому інтереси пацієнтів? От в чому? Абсолютно немає жодної відповіді. Тому що це фейк, справді. Інтереси пацієнтів, які декларуються. Інтереси пацієнтів можуть бути в збільшенні доступності до медичної допомоги. Але скажіть мені, коли вони пропонують закрити заклади охорони здоров'я, це збільшення доступності? Звісно, що ні. Коли е, збільшення доступності, також коли є багато медичного персоналу, до якого можна звернутися не до одного, так до іншого, а не скоротити цей персонал, тому що немає грошей. І на великі серйозні реформи потрібні великі гроші. Ось нехай спочатку знайдуть великі гроші, налагодять те, з чим стикаються люди в першу чергу, це екстрена медична допомога і швидка. Ось коли зафункціонує повністю, правильно, так як передбачено законодавством, швидка медична допомога, тоді люди будуть розуміти, що швидка до них доїжджає за потрібних двадцять хвилин, а не за дві години, як є в сьогоднішніх реаліях. Зробити цю частинку. Другим кроком потрібно налагодити сімейну медицину, про яку всі декларують, на первинному рівні. Вибачте, коли в державі, це що міністерство не знає, ВО Супрун не знає, звісно, вона не знає, тому що вона з космосу, з іншої держави приїхала, уявлення немає, що в Україні твориться. Але вона каже, що сімейне, на сімейному рівні надають вісімдесят відсотків медичної допомоги, будуть надавати. Так, будуть надавати коли? Коли буде достатня кількість сімейних лікарів. І пацієнти зможуть підписати оцих обіцяних півтори-дві тисячі контрактів. А Україні необхідно тридцять тисяч сімейних лікарів. На сьогодні, за даними МОЗ, хай подивиться свою внутрішню статистику, чотирнадцять тисяч фахівців існує. Із них працює сімейними лікарями сім. Лікаря підготувати в державі, це ж не поліцейського за три місяці. Це треба десять років готувати фахівця. Звідки Супрун візьме ще двадцять тисяч лікарів, щоб вони підписали ці контракти? Звісно, ні звідки, вони з космосу ж не прилетять. Вони будуть ще масово виїжджати з України з такими умовами урівняння оплати праці. Далі декларування, що буде хтось отримувати якусь велику заробітну плату, двадцять-тридцять тисяч. Абсолютна брехня, абсолютний фейк. Переведення на ФОПи насильне – це абсолютно не європейська практика. Тому що лікарі в Європі працюють як самозайняті особи, як адвокати в Україні. Вони не ФОПи, вони самозайняті особи відповідно до закону про самоврядування своєї професії. Напевно, це треба було б знати або хоча б запитати адекватних людей, які на цьому розуміються. Тому це абсолютно нереальні речі, справді поїдання грантів і під гранти намагання зробити псевдореформи.
Добре, якби вони були нешкідливими, але ці реформи стосуються життя людей. І тому ми, як відповідальні народні депутати, насторожі і не дамо, по суті, знищити навіть те, що знищити здавалося вже неможливо. І ми пропонуємо альтернативу. Тому якби тут вихід є. Я все-таки на притомність депутатів маю ще надію, що ми зробимо, виправимо цю жахливу ситуацію, але насправді потрібна зміна політичної системи в Україні і прихід такого президента і такої Верховної Ради, які візьмуть на себе політичну відповідальність за здійснення надзвичайно складної, надзвичайно потужної і довготривалої медичної реформи. Реально її можна здійснити від трьох до семи років. Це, до речі, прописано в одному із законів, який ми теж прийняли Комітетом з питань охорони здоров'я, єдине, що Рада не голосує. Тоді це буде правда, люди будуть розуміти, що вони отримають через три роки, що вони отримають через п'ять років. І не тільки пацієнти, а й медичні працівники. Адже здійснити реформу без пацієнтів і здійснити реформу без медичних працівників – це неможливо. Просто, бо буде блокування на якомусь рівні. Е, наше роз'яснення е, того, що пропонує комітет, якраз базується на збалансуванні інтересів і пацієнтів, і медичних працівників, щоб вони стали партнерами впровадження нашої реформи, яку пропонує комітет.
Дякую. Ще трошки.